Всім добрий ранок, вітаю всіх в новому влозі. А зараз восьма година ранку, я вийшла з дому, йду <laughs> до місця зустрічі. Ми запланували поїхати у Львів, а, просто погуляти. <laughs> Їдемо машиною, тому мене зараз забирають, я остання точка, і ми вже виїжджаємо в Львів. Було в нас в планах поїхати а, на два дні з ночівлею, але якось перемінились плани, тому ми просто їдемо на один день, погуляємо, десь сходимо, щось поїмо, а, можливо, зарядимо святковою атмосферою. А чому не їдемо на два дні? Тому що якось, по-перше, не всі їдуть, хто мав би їхати. Ми знову з колективом зібралися. Нас четверо, <laughs> тісна компанія. Ось, і якісь, знаєте, ось ці а, ракети, ось ці відключення світла трошки а, все ж таки впливають на настрій, тому ми вирішили на один деньочок змотати. Я тут сьогодні ось так закутана шарф. У мене, в принципі, під низом кофта з коміром теплим, але враховуючи те, що я зараз іду пішки, і мені ще трошки йти, і зараз ранок і холодно, тому я все ж таки підзамотала, щоб мені було тепло. До речі, руки мерзнуть. І зараз вже такий період, коли бляха знімаєш і не знаєш, що вийде з картинки, тому що реально скрізь темно, світла недостатньо. Тому сподіваюся, що картинка хоч якась нормальна. На сьогодні прям ідеальне волосся. А я його вчора класно помила. У мене новий бальзам. Якось покажу. І прям воно гладеньке, ідеальне. Мені прямо дуже подобається. Ось, тому я йду. Стараюсь вам щось показати зі Львову. Не даремно ж я почала цей влог.
Let's go.
Кава у нас така без кави, да? Кава в нас тут і отака от. Да, не знаю, як ідею,
Але калорії точно.
але булочка смачна.
I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I
Ну що, ми вже приїхали до Львову, а, і кава відміняється, ми шукаємо п'яну вишню. Що в нас перша локація п'яна вишня, бо без п'яної вишні, ну, якби життя, воно скучне, що ж ти перчатки кидаєш? <laughs> Тинч.
Давай тобі ще. Ну що, з прошедшими?
Юху!
Да.
Е, тепер е, під... маємо піднятися на ратушу. Вони не дадуть розказати. Щоб піднятися на ратушу, треба направо, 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 щось взяти, вернутися туди і піднятися на ратушу. А це ж буде тяжко. Зараз будемо тупати, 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 тупати. Це буде так тяжко. Отака перепусточка, і ми йдемо, піднімаємося на ратушу. Ніколи не була на ратуші. І мені здається, що я зараз втомлюся. Розумію, що кави не буде, буде вишнівка. Постійно буде вишнівка.
Ну я ні. У мене таблетки.
В тебе ні кави, ні вишнівки, в тебе таблетки.
У мене таблетки.
А якщо минути четвертий поверх там пустять? Ну, як... Вважайте, що, вважайте, що то гори. Ну, ага, тут вузько.
Я йду перша, бо якщо я буду йти ззаді, то за мене забуде.
А в тебе таблетки.
У мене таблетки.
Ага, ну воно таке.
Я не, я не Юля, але скажу вам тако, ми піднімаємося ось сюди десь ми піднімаємося і всі десь ось є люди.
На ратуші я ще не була, але
Привіт. Є. Піднімаємося.
сьогодні ми будемо на ратуші. Бо я пропонувала йти на найвищий майданчик в собор Ольги Єлизавети, здається.
То можна ще там?
Але мені сказали, що то далеко. Ух, я вже втомилася.
Я хотіла вище підніматися.
Фу, тепер тут, тепер тут отак іти. Тут ще прикольніше стало. Мені зараз здається, що у нас голова закрутиться. Фух. Ми вже вийшли? А, ми вже вийшли. Ну що, ми прийшли, напевно, поїсти. Все, ми вже прийшли поїсти, зайшли у м'ясо і справедливість. Он наш круглий столик. Ми взяли поки пиво.
Так?
Ми пиво поки взяли.
Да, да.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet.
Ми поїли і нарешті шукаємо каву і нарешті з круасаном. Бо, на мою думку, Львів має починатися з кави з круасанів, але ми цей етап пропустили, тому тепер. Ми прийшли в алхімію, і тепер в мене гріховна, а це безсмертна, да? Да, ми тепер безсмертні. І гріховні. Бери. М, Тут сорбик є.
Ну, що я скажу, дівчата, отакі лампи нам доречно було б придбати всім.
Ну-ну, правда?
А що сніжки сніжками?
А я не запаслась фонарями.
А отож бо.
Ага. А, значить так. Угу. Гарно. Ну і в общем, коли тільки приїжджаєш, здається, що купа часу і думаєш, чим займатися. Коли вже треба їхати, в тебе <laughs> з'являється якесь друге, третє дихання, ти випиваєш спочатку п'яну вишню, потім алхімію, і тобі захочеться ще десь тусить, а вечір наступає дуже швидко. Де тепер каву знайти? Да, звісно.
А то кава, дівчата.
Де? Отам?
Ото ні, о, чи це Монпіус? Ні, Монпіус тут, а то, мабуть, кава. Ну, а може і ні.
Оце, оце вже кайф, да?
Дивися, в мене сольоний.
Ні, в мене е, яблука і... Ні, в мене груша курага, капучино.
У мене груша курага.
А в тебе солоний, а вас?
А в мене бринза.
Тоже курага.
Подвійте трошки каву там.
Ага, то в нас однаковий.
Зараз, зараз я візьму тарілочку, дякую.
Ммм, краса.
Я хотів інакше бути завжди так скучно, плисти по течії з ними. Можливо, я не дав тобі теплоту, і ти не знаєш по метро нічного Берліна і наші тіні на стінах, місця щасливих людей. І буде мовчати про те, що не можна словами Казати.
Так, привіт! Я вже вдома, сьогодні неділя, вже пройшло півдня. Не знаю, якщо чесно, що мені там вдалося не знімати у Львові, щось старалась трошки знімати в моменті, але не завжди було зручно знімати, тому мені здається, що матеріалу на повноцінний влог не вийде, тому сьогодні продовжуємо влог. Я вже зібралась, зробила такий макіяж, тому що знімала відео. А зараз хочу сісти, змонтувати, побачити, що вийшло, чи вийшла моя задумка, чи ні. Сподіваюсь, що вийшла, але я от коли відзняла, реально подумала, що я не додала світла, тому що це вже таке трошечки на різдвяну тематику відео, і м- там буде недостатньо ліхтариків. Але подивлюсь, ну, словом, подивлюсь, що вийшло. Так, що вам хотіла сказати. Поїздка у Львів пройшла ок. Ми їздили на машині. На машині завжди, знаєте, класно їхати, така собі girls trip. А, З'їздили, погуляли, поїли, позаходили в львівські заклади <laughs> і, в принципі, приїхала додому. Дякувати Богу, я встигла помитися до відключення світла, тому що а, о десятій мали відключати світло, і його мало не бути до другої ночі. І самі розумієте, <laughs> що до другої ночі мені не хотілося б чекати на світло або там митися в мисках. <laughs> Таке сьогодення, але я встигла все зробити. Сьогодні знову мають відключати світло о другій, тому я так предполагаю, що скоро, можливо, його виключать, або, можливо, над нами <laughs> сьогодні змилуються і світло вимикати не будуть. Але, але що? Ну, буде як буде, в мене є робота на <laughs> момент відключення світла, буду монтувати, буду робити сторіс. Ось такі справи. А що я сьогодні буду робити? Не знаю, що я сьогодні буду робити. Можливо, навіть ялинку прикрашу, але це точно буде окреме відео. От, тому що я зроб... тому що я зробила макіяж і шкода, якби, щоб він пропадав. М-м- Ось так.
Так, а я тут тим часом роблю бантики. Ось таку оксамитову стрічку я купила, вона трошки така бордувата. І ось такі бантики в мене виходять. Я знайшла рецепт, не рецепт, ну, коротше, спосіб виготовлення бантиків в інстаграмі, але я вам скажу, що мені здається, там не до кінця розказують секрети. Я тут пробувала, в мене не все виходило. І я тут перетрошки е, свій <laughs> додала свої елементи в виготовлення цих бантиків, ніж в інстаграмі. Ну і десь так з бантика четвертого все ж таки вдалося мені до його доліпити. Ну, враховуючи те, що перший я ліпила дуже багато разів, ну не всі вони, правда, рівні, але я думаю, що прям вже на ялинці не буде сильно помітно, що вони трошки не однакові.
Тому у мене тут такий творчий процес.
Я взагалі думала, можливо, сьогодні ще ялинку поставити. Я вже навіть налаштувалася, що я буду це сьогодні робити, але я ж хочу і рілс відзняти, і а, ну, щоб все гарно було. І я так розумію, що поки я тут наробила цих бантиків, в мене вже мало часу лишається. Зараз ще треба приготувати вечерю. А, тому все ж таки, напевно, я відкладу цей <laughs> процес. Ну, так як я планувала сьомого в суботу, сьомого грудня. Сьогодні, до речі, перше грудня. А, можливо, все ж таки на тиждень, ну, словом, побачу, все ж знову буде залежати від графіків відключення світла. Буду дивитися, який на завтра графік відключення. Якщо там він дозволить це зробити, можливо, зроблю завтра. От, <laughs> але я вже насправді була на такому муді, що я сьогодні прикрашу ялинку, але, мабуть, ні. Тому сьогодні я зробила бантики, зараз, можливо, ще а, пороблю ікебани. Тобто сьогодні буде такий, знаєте, підготовчий день. Ну і ці всі процеси я вам, звичайно, покажу. А в нас вимикали світло десь на три годинки з другої години. І трошки так прохолодно стало вдома, відповідно, бо тепла не було. Я той час витратила на рілси, на зйомку, на монтаж, на сторіси, тому в мене час не пропав. Ну і на ноуті в мене ще а, йшло збережений фільм, йшов. Ось так що макіяж практично робила, ну, не зовсім даремно, але <laughs> все ж таки, е, ось, думала, я більше з ним зніму відео. Тому, тому ось так, поки зараз йду, напевно, якусь картопельку зварю. М'ясо у нас є стушене. І будемо вечеряти, а далі буду дивитися, що буду робити. Коротше, як бачите, я нічого не прикрасила. Я більше ніяких ікебан не робила. Щось в мене взагалі, взагалі пропав настрій і пропало світло, яке не мало пропадати. Ще краще. Я, коротше, собі вмикнула сам вдома, зробила чай, але я так розумію, що я його не подивлюсь, тому що в мене вимкнуло світло. Напевно, до зустрічі завтра.
Так, добрий раночок. Приїхала до роботи і вирішила включитись в влог, бо щось ніяк е, не виходило в мене включитись. Вчора планувала зняти розпаковку покупок зі Стіми. Бляха, це мій улюблений магазин став. Я тут там все вже скуповую. А, але, по-перше, в мене щось не було сил натхнення, а виходити в ефір, знаєте, без сили натхнення — це <clears throat> не дуже хороша ідея, тому що насправді відчувається твій настрій.
А по-друге, мені потрібно повернути светр, який я замовляла через сайт, тому що мені було лінь сходити в магазин поміряти, в мене не вистачало часу поміряти той светр, і я придумала, що він мені точно має підійти. Але він надто оверсайз, я ще взяла М-ку, тому що думаю, щоб він довшенький такий був. А, тому що хотіла, щоб він довшенький був, щоб закривав легінси, але він прям дуже оверсайзний, там дуже довгі рукави, вони прям аж ось такі. І мені сьогодні треба зробити повернення. Я, якщо чесно, ніколи не повертала одяг, куплений онлайн, тому сьогодні, у мене сьогодні прем'єра. Я сподіваюся, що це все буде легко і швидко, і ем, я його поверну, тому що не бачу змісту. Я спочатку думала, можливо, загорнути рукави, але ну, це надто оверсайз. Ось, тому, блін, в мене питання светру лишається не закрите, тому що мені реально треба класний якийсь такий затишний зимовий светр. Друге питання, мені його треба повернути. А третє питання, мені шалено не подобається мій манікюр цього разу. А, рожева база виглядає менш охайно, ніж молочна база. І молочна база мені подобається в рази більше. І, по-друге, в мене тут якісь кутики повідламувались цього разу. Якось не дуже носиться. А, чекаю, поки вже перероблю нігті, але знову ж таки не знаю, коли я це зроблю, бо в мене тут трошечки є планів. Тому, тому сьогодні ось так. Сьогодні повернути светр, якщо встигну, схожу, подивлюся офлайн светр і а, ще щось треба на вечір купити їсти. Такі у мене плани на сьогоднішній день, крім роботи.
Так, я вже вдома. В цьому влозі я прикрашати ялинку не буду, але я збираюся це робити в п'ятницю. Я, мені здається, в цьому влозі тільки розповідаю про свої <laughs> плани. Я собі там придумала атмосферку, але, як то кажуть, розповісти про свої плани, насмішити Бога, тому поки нічого не розповідаю. Коротше, зараз я роблю підготовчі роботи, я її <laughs> вирішила знести і розправити, бо це, знаєте, займає дуже багато часу, така собі марудна робота, і щоб не займати, не витрачати на цей час в п'ятницю, я вирішила це зробити сьогодні. А нижню частинку я вже почала розправляти, тут сам вдома п'ять. А, не люблю цю частину, якщо чесно, мої, звичайно, стандартно улюблені частини перша, друга, але там третю ще можна дивитися, а цю я чомусь не дуже люблю. Е, ось, тому зараз я зроблю її розправлю, вона в мене вже буде готова. А, так я її зберігаю, зібрану і обмотану харчовою плівкою. Ось це верхня частинка. А також принесла ліхтарики перевірити, чи все працює, щоб ще в мене був час і я змогла, а якщо щось треба, оновити, докупити. Тому поїхали розправляти ялинку.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some Food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up.
Все, я розправила ялинку і навіть начепила на неї ліхтарики. І на цій ялинці в мене було завжди дві гірлянди. А, ну, я, звичайно, налаштовую режими, щоб вони однаково були, але поки <laughs> нехай є, як є. Але зараз я дивлюсь, і я думаю, що мені хочеться додати сюди ще е- гірлянду. Якщо мені завтра вдасться зайти в магазин і будуть правильні такі ліхтарики, як мені потрібно, відповідно, тепле жовте світло, а то, можливо, докуплю. І треба ще подумати подовжувач, <laughs> бо той, що я там підключила, він недостатньо, і там лише дві розетки. А, ось, тому ось трохи вам препродакшену до <laughs> прикрашання ялинки і, відповідно, до зйомок рілсу і до зйомок влогу з цим процесом. Тому що я завжди сама люблю дуже дивитися а, процеси прикрашання ялинок і теж буду знімати. Ось. Так що я сьогодні попрацювала, вже в мене навіть трошки з'явилася святкова атмосфера вдома.